Постімперські і постколоніальні е, травми, пов'язані з тим, що ну, ми ж були головні в Речі Посполитій, і е, ставлення до українців багатьох поляків, там Бова, наприклад, визначає як приблизно таке, як у французів до алжирців, умовно кажучи. Тобто, ну, це трошки другого сорту люди, люди, які ми маємо по відношенню до них якісь патерналістичні е, дії здійснювати. Оцей патерналізм, а по суті така імперськість лайт частини польського суспільства, сполучається, як правило, у одних і тих самих середовищах. Тобто це праві і ультраправі, патерналізм і віктимність в них змішуються. Це абсолютно щось таке, що вибухає, від чого вибухає мозок навіть для того, щоб це усвідомити і якось описати. Ну, а коли йдеться про носіїв таких комплексів, ну, там ще складніше все. І от ми, власне, бачимо наслідки цих дуже тривалих процесів в польській історії, в польській свідомості масовій.